А у нас малювання. Сьогодні ми будемо робити відбитки листочків і зробимо з вами зображення осіннього лісу. Наші листочки ми вже бачили, схожі на дерево. Ось це ніби стовбур, а ось це ніби гілочки. Треба листочок повернути на спинку. Вмакаємо фарбу. Я обрала колір оранжевий. Набираю фарби і ретельно зафарбовую листочок оранжевою фарбою. Це в мене буде відбиток деревця в осінньому оранжевому вбранні. Ось так зафарбувала. А тепер прикладаю до аркуша паперу. Притискую. Акуратненько знімаю. Ось таке деревце оранжевого кольору. Інше дерево я хочу зробити жовтого кольору. Беру другий листочок, макаю водичку і набираю фарби жовтого кольору. Знову ретельно зафарбовую. Притримуйте листочок пальчиками. Ось так. Робимо відбиток деревця жовтого кольору. Притискуємо, розгладжуємо і забираємо листочок. Ось таке дерево вийшло. Тепер можна зробити дерево брунатного кольору. Помили пензлик, набрали ось такої фарби брунатного кольору. Розфарбовуємо листочок. Так. Притискуємо. І ще одне дерево у нас отрималось. Так. Ну, який мені ще взяти листочок? Ось цей? А який колір? Можна взяти ще, діти, коричневий колір. Ось такий темно-коричневий колір. Такого кольору бувають клени такі, ясени або клени. Напевно, ясен. Буває такого кольору листя в нього. Так, ось притиснули. Ось такий відбиток. Так. І ще мені б хотілося зробити невеличкі дерева, між великими деревами зробити менші деревця. Беру менший листочок, ось такого брунатного кольору, фарбую його.
Так. Ось тут між високими деревцями притискую. Єсть. І ще разочок, можливо, там залишилась фарба. Побачимо, що в нас отримається. О, чудово. Так, і ще, мені здається, не вистачає у нас щось жовтеньке. У нас є тут жовтий листочок? Ні, я візьму ось такий маленький жовтий. Ну, такий, напевно. Діти, листочки можна брати не обов'язково засушені. Можна свіжого листя нарвати на дереві. Ось на вишні, на смородині, якщо знайдете, на берізці. Ось тут ще жовтого кольору деревце. Майже не відштампувалося. Притиснемо. От. Тепер треба взяти пензлик, помити, вмокнути в коричневу фарбу і навести стовбури деревцям. Ось так, щоб видно було стовбури, наводимо. О, о. Так, зробили стовбури. І ще можна прикрасити осінніми листочками. Зробити осінній килим. Ось так, ось так, кінчиком пензлика. Жовті листочки у нас нападали. Оранжеві. Так, і якісь брунатні, так? Брунатний колір такий дуже гарний. І ще ми бачили, яке дуже гарне осіннє блакитне небо. Його видно крізь гілки дерев. Намалюємо блакитним кольором, між гілками просвічується отаке блакитне небо. Ось так.